Вітаю, товариство, слава Господу Богу, українцям у всьому світі і слава Україні. Я звертаюся зараз до Михайла Апостола і наполегливо хочу попросити, щоб ви, Михайле, припинили ці спекуляції і повернули назад те, до чого ви приклали руку. Мова зараз йде про те, що художник, національна легенда України Іван Марчук зазнав рейдерства з вашого боку, тому що ви розповідаєте людям історії, нібито ви не маєте відношення до прав на картини, до договору, щоб подивилися в реєстрах і так далі. Михайле, вас Аваківська школа рейдерства, я бачу, навчила добре. Адвокат дав вам прочитати і вводити в оман людей, ви зараз намагаєтеся, замість того, щоб просто прийняти реальність, вибачитися і анулювати все те, де ви взяли і зробили таку підлість. Михайло, ви ходите там, показуєте себе з якимись попами, там ще з кимось. Я сумніваюся, що ви вірите в Бога. Ви вірите в речі, які протягом всього свого життя робите. Підлість. Як можна було? Ну ви ж розумієте, що ми з вами не діти, і ви можете розказувати людям десь в селах, які не розуміються, що і як і чим ви займаєтеся. Але ми ж розуміємо, що ви на підставних осіб зробили маніпуляцію обманним шляхом, рейдернули фактично в Марчука права на його картини на 100 років. Там в судовому процесі є ваш син безпосередньо. І ви зараз граєте дурника, намагаючись затягнути процес, щоби не втратити те, до чого ви навіть відношення не маєте. Людина все життя своє працювала, малював картини, допомагає Україні, увійшов у сотню найкращих художників, національних легенд. А ви просто берете і ганьбите Україну. Товариство, я дуже прошу вас, поширюйте максимально всюди це відео. Дуже прошу вас, даваймо розголосу цій історії. Михайло Апостол – це людина, яка не є тою, за кого себе видає. Мені пишуть люди багато з Тернополя, яку причетність він мав протягом всієї своєї діяльності до яких брудних справ. Мені достатньо знайомства з ним персонального, я розумію, наскільки гнила і ница ця людина.
Сьогодні я мав розмову з одним з своїх товаришів. Він є депутатом Європарламенту. І ви знаєте, що було найсумніше? Що він мене запитав за цю історію. Тому що до України зараз прикута увага, і європейці активно цікавляться інформацією, що в Україні і як відбувається. Іван Марчук – це всесвітньо відомий художник. І коли людина зазнає такого рейдерства, коли якийсь фрик, маючи на той час доступ до влади, бере і вчиняє такі дії. Михайло Апостол був радником у Авакова, але хто не знає, бо багато хто вже забув, у нас в суспільстві українському коротка політична пам'ять. В так званій амбарній книзі, то можете знайти, я в себе ставив в попередній публікації, в амбарній книзі є, як Михайло Апостол брав гроші у партії регіонів, будучи в іншій партії народним депутатом. Ну, а потім на Майдані він виконував те, що ви читали, я описував, виконував такі брудні маніпулятивні дії, і я мав можливість це особисто спостерігати під Черкаською обласною державною адміністрацією, коли Беркут побив тоді всіх, бо вони спровокували. Це була свідома провокація, і я не думаю, що зараз якесь слідство буде, я би дав би свідчення, але ще з тих часів ніхто навіть по розстрілах на Майдані не брав свідчення, бо знищувались докази. Зараз мова не про це. Зараз мова про те, що от Апостол брав гроші в Геллера з партії регіонів, через Геллера отримував гроші, і є записи в цій амбарній книзі. Зараз він намагається обманним шляхом розказувати людям, що він не має ніякого відношення до договору. По договору вони 100 років будуть володіти ексклюзивними правами на картини Івана Марчука. Тобто це ціла група осіб, організована злочинна група. Звісно, хотілося б, щоб держава включилася в цей процес. Я сьогодні, от, розмовляючи з моїм знайомим, сказав, що все під контролем, зараз триває судовий процес. Ну ви розумієте, ну важко пояснювати європейцю, що якийсь покидьок, колишній народний депутат, радник міністра внутрішніх справ, взяв і просто рейдернув права в художника, скориставшись довірою, втерся в довіру до художника, от, на фоні земляцтва, бо вони ж земляки. І, відповідно, сьогодні намагається розповісти людям, що він не має до цього відношення. Михайле, ще раз повторюю, сьогодні найкращий для вас розв'язок цього всього, бо вся ця історія піде далі на Захід. Я так розумію, що якщо вже сьогодні мене запитали люди, європейці, депутати Європейського парламенту, бо йому надіслав його колега інформацію про Марчука. Якщо мене вже запитують депутати Європарламенту, то рано чи пізно ця історія піде далі у західні медіа. І це ганьба для України, бо це, уявіть собі, який позор. Михайле, перестаньте ганьбити Україну. Ви маєте зараз зробити дію конкретну своєму синові і іншим співучасникам організованої злочинної групи, яку організували ви з того всього, що вже є відомо.
І ви маєте з цією злочинною організованою групою просто відмовитися від того рейдерства, яке ви вчинили по відношенню до художника національної легенди Івана Марчука. Я сумніваюся, що в Україні буде якась відповідальність для вас, як мінімум, найближчим часом. Ви там розповідаєте людям про те, що ви маєте ще наміри якісь, деякі там повернутися кудись до влади. Чоловіче, ви вже в такому віці, вам не соромно взагалі займатися такими брудними речами? Та ви можете брехати кому завгодно. Ви хоч собі не брешіть, ну ви ж дивитеся щоранку в дзеркало, і вам не соромно, що ви такий підлий, нікчемний покидьок і дозволяєте собі такі дії. Михайле, схаменіться, не ганьбіть Україну. Люди гинуть, а ви в той час займаєтеся такими брудними речами, рейдерством. Товариство, поширюйте всюди це відео, і я прошу вас, йдіть до цього Михайла Апостола. Я в коментарях прикріплю там на його скрін з його сторінки, шукайте, ідіть і пишіть йому, хай віддасть, поверне людині права. Ну, це ж жахіття якесь. Уявити собі такого у 21 столітті, щоб на очах у національної легенди, на очах у всього фактично українського суспільства просто рейдернути права на картини. Під виглядом нібито якоїсь там доброї справи. Розкрутили людину до того, що нібито вони там щось повертали, і він там такий великий помаганник, а в кінцевому результаті просто віджали в людини фактично права обманним шляхом. І зараз ходить, там розповідає виробниця вин, що Апостол особисто підійшов до неї і сказав, що він є власником авторських прав на картини Марчука. Вона там, я думаю, буде свідком у суді по цій справі. Просто там син його фігурує, бо він зробив через підставних осіб оцю всю історію. Тому, брати і сестри, на превеликий жаль, ми стикаємося з такими підлими покидьками, апостолами, які є дітьми диявола, по факту. І, на мою думку, таких людей, якщо би у нас була правова держава, їх би негайно арештовували, бо ми бачимо, що нібито там якихось колишніх народних депутатів відбирають в них майно, яким вони заволоділи десь там в Криму чи де там. А цей сидить в Тернополі, розумієте? І скільки там натворив всілякого, мені люди розповідають, там і по готелях якісь віджими приміщень готельних і так далі. Люди пишуть це все. Я не знаю, я не правоохоронець, розбиратися в цьому. Звісно, що треба, аби була правоохоронна система. Ну, але ми бачимо, що ця вся мафіозно-олігархічна аваківська система цих ФСБшних покидьків, вона живе. І їхня мета – це нищити оце таке абсолютно все національне.
Брати і сестри, розголос – це один з важливих аспектів, яким ми можемо сьогодні ще впливати на ситуацію. І я маю надію, що разом спільно об'єднавшись, ми захистимо національну легенду, інтелектуальну власність Івана Марчука. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!
Время прошло много. Много прошло времени. Нет. Реведжук на свободе, теперь у него своя партия.
Где эта партия зарегистрирована?
Какая разница, она есть?
Да нету такой партии.
Он сидит, Реведжук, или нет?
Вообще-то он в ДНР был.
Уголовное дело.
Вообще-то он в 2014 году бегал в ДНР там. В Донбассе он бегал.
Сейчас он где? Сейчас он где?
Владимир, если всех сажать за то, что они пишут в Фейсбуке, тюрем мало будет.
Он сидит или нет? Сколько вы посадили нацистов?
Тюрем мало будет. Если всех, кто писал.
Он выступает у вас на телевидении среди приглашенных гостей.
Вы нет его на телевидении.
Он выступает.
Не раскручивайте.
Вот. Нет, пожалуйста.
Навіть наші здобутки і зробити їх, поставити їх на колію зради.
Это не 38-й год Германия.
На той я невдало порівняв українців, педофілів і сформулював слово, яке зачасту сприймають як антисемітизм.
Там телевидение не так работало. Это современная Украина. Нравится? Вы его посадили? Вы его посадили? Какая мне разница, вроде Какая мне разница, вроде Какая мне разница, вроде
Не порівняння. Я не являюся антисемітом.
Не посадили.
Це дуже
Вы никого не трогаете. У вас герои Бандера и Шухевич. Что говорили Бандера и Шухевич о судьбе еврейского народа?
Мы знаем, что говорили. Зачем вы спрашиваете?
Почему тогда они у вас герои?
Я против того, чтобы это обобщать и переносить на всю Украину.
И что? Я не виноват, что вы делаете плохие передачи, которые никто не смотрит.
Вы раскручиваете. Искусственно.
Именно так в 30-е годы и говорили, в 20-е еще годы говорили, да не обращайте внимания на этого маргинала-клоуна Гитлера. Да кто он такой, да что вы его пиарите, цитируете, предупреждаете об опасности, пишете репортажи с петлей на шее и так далее. Ну не обращайте, ну что это такое, да великий германский народ и вот эта мелочь. И вот теперь и нам то же самое, 20 с лишним лет, а 30 лет уже. Говорят, не обращайте внимания на этих реведжуков, идеологов ОУН. Все это время говорят, говорят, и как бы не замечают, что уже черно-красные флаги бандеровские используются как официальная символика на мероприятиях Украины, чествуют нацистов, коллаборационистов, ходят по улицам Романа Шухевича, Степана Бандеры. Ну а вы все не обращайте внимания. Ну, в конце концов, да, будем мы зиговать, но вы, главное, не делайте из этого какой-то проблемы. Вот до чего докатилось это самое равнодушие. Вот такое равнодушие и приводит к катастрофическим преступлениям против человечности.
Роман Островський, співкоординатор проекту «Рух за очищення». Вітаю, пане Романе. І Роман Реведжук, теж співкоординатор проекту «Рух за очищення». Вітаю.
Доброго вечора.
Так склалося, що сьогодні мені треба було посередині сидіти, оскільки три Романа, але я загадаю бажання в будь-якому випадку. Панове, знаю, що найближчим часом у Івано-Франківську проходитиме доволі цікава подія, яка називається «Антикорупційний форум Прикарпаття», до якого ви долучилися. Ми продовжимо тему все-таки, що буде обговорюватися, але мені би хотілося почути Романа Реведжука. Тобто знаю, що він активно займався і такою роботою, як підтримкою і залученням різних засобів масової інформації до цього дійства. Тобто Що все-таки тебе спонукало і яка роль в цьому форумі саме тебе?
Ну, якщо врахувати, що я член цього суспільства, і суспільство настільки заполітизоване останнім часом, то, відповідно, мене не могло не спонукати. Я тільки долучився і застосував свої вміння в той напрямок, де це необхідно, закриваючи його. Я би хотів подякувати всім журналістам, котрі долучилися, активно долучилися до інформаційної підтримки, в тому числі вашому каналу. От, але я би хотів сказати про саму концепцію руху за очищення. Кожен повинен розуміти, що сам рух за очищення – це не є якийсь одноразовий проект, який, приїхавши в область і анонсувавши себе перед тим, запрезентує себе і закінчиться. Рух за очищення, він починається все-таки з кожного з нас. Адже ми неодноразово з вами говорили і з багатьма я розмовляв про те, що суспільство наше, громадянське суспільство потрібно вибудувати. Воно як таке є, нація є, але саме громадянське суспільство, воно не вибудоване, не має платформи. Я вбачаю в цьому русі за очищення своєрідну платформу будівництва громадянського суспільства, котре зможе на місцевому рівні, бо тому що сам рух за реформи, він, як сказав Роман, оголосив тур, і в кожній області кожен активний член громадянського суспільства зможе, маючи цю платформу, зможе реалізувати ті напрацювання, які з роками він накопичував. І, як сказав також колега Роман, що будуть озвучені прізвища, і це буде тільки початком. Тобто ми дамо сигнал, імпульс в суспільство, а суспільство далі повинно підхопити. І я не сумніваюся, що воно підхопиться, бо тому що, дивлячись за останні дні, скільки людей насправді телефонують, хочуть долучитися до самого руху, хочуть прийти, підтримати і застосувати свої вміння, свої бачення, пропонують якісь речі, то я думаю, що це тільки посилить роботу самого руху, самого форуму, і він стане тою платформою для будівництва громадянського суспільства. Щодо інформаційної підтримки, вона потрібна не тільки на самому форумі, вона потрібна постійно. Тому я ще раз дякую журналістам і запрошую долучатися активно до постійної роботи самого форуму. Цей процес має стати своєрідним флагманом і завершитися в результаті перезавантаження самої системи. Ми маємо перезавантажуватись, починати з себе. Ми маємо це в кожен день над собою, це велика праця, і кожен день над собою маємо працювати. І якщо нам суспільство не допоможе в цьому, то ні я, ні кожен з нас Не зможе самостійно нічого робити. Тому інформаційна підтримка тут буде тільки додатком і можливістю швидше реалізувати цей процес.